Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Куди падаєте?
Давайте на десь в кінці. Павілка або Вінері.
Не-не-не, то. Давайте на член. На синю.
Давай.
Так у нас не факт, що гепа є. Ладно.
Машиною зле і без машини зле. Тан-тараран, тан-тараран.
Два типа перед нами. Ой, один прям на наш падає.
Да пофіг.
От в цій хаті буде.
Саме типу багато.
Один точно впав, от прям в сусідньому будинку.
На ангар впав один. Синя мітка.
Дивись, Степан. Зараз буде не та, як минула катка, зараз буде топ.
О, блядь, їх двоє! Йоп твою мать.
Так.
Охуєнно. Я думав, це хтось з вас.
А може і не буде. Щось вони дуже швидко то все роблять.
НТ касет. Пать смужки тяжело.
Є інфа?
Я свого вбив. Біля кастета ласт були. А чого кастет так далеко впав? Я маю таке питання. А?
Не знаю.
Кастет. Драгунов лежить. Вже хтось грає з ним. Синій.
Ладно.
Де тіпи вообще, блядь?
На касеті два типа.
Ну, там ззаді падала.
А касет де вмер? Ага, понял.
На зеленій.
Тут метрів 200 метрів десь зараз, блядь.
Перший будинку.
Панали їбаш.
Давай.
Мене, кстати, по луту заебись.
Ну, в мене без хілок.
Половий калаш з компенс. У мене дві аптеки, я можу дати одну. Це вони з
Акуратно міна
Що він де
мінометом?
летить, здорово.
заряджає сюди?
А, це по нам їбашить.
Та то я стріляю.
А. Біля нас! Нок.
У мене тільки мінік.
Хорош. Як він там так закрисив?
Бать його останній.
А як він тут усіяв?
Знаю. У нього лута нема.
Ліворуч від тебе. Чи ззаду? А, це свій.
То гепа.
Угу.
Біжать ті.
Десь близько тут вікно розбив.
О, стекло розбили.
Оп.
Ой.
Що він? Там двоє, там двоє.
Їх дохуя.
В цій хаті, да, жовта?
Да-да-да, перший поверх. Ти бачив крестик.
А я тут. Зачем я хаєшку кидав?
Отут нок.
Второй этаж.
Хілюсь.
Маю гранату. Який перший, другий поверх?
Не знаю.
Там би оранжеву добити.
Попав йому, но не добив.
За будинком.
Наглий. Мій дотік.
За будинком, за будинком.
Я його вбив.
Його вбили.
Угу.
Оранжево залишив.
Так оранжева дотекла в мене.
Да, так
А, дотекла?
Да.
все, по ідеї ви всіх вбили.
А, всіх били, всіх били.
Бля, ще й ту смокопушку викинув. Тут тіп!
Де?
Жовта, жовта.
За домом! За домом!
Угу.
Йобана хат.
Що на приколі, блядь?
Я вахую.
Бля, чуть не здох.
Як він нас двоїх, ну.
Щас посмотрю крест.
Та йому там лишив галяк, блін.
Кинь тебе мені дві голови поставив. ГГ. А, ти ще.
Бля, останній момент його побачив, він просто втикав.
А ёб твою мать. Ты, кстати, пушка невидима.
Двійка криса, просто криса. То його беріла, то треба нафіг викинути.
Ой, а лута там було щось?
Я.
Ти ж не під...
Не подобається мені.
Я голий нахуй.
Шльом заберем.
А, кассета рест.
Ну, хотілося б.
То заберем. І в нього
Хотілося б.
Не, у нас просто тип тут был.
Та ні, я бачу.
якась херня всяка, блін.
Или не резать его. Втроем доиграем.
Можна і так.
Если 20 гривен скидываешь, если ресну.
На пачку мівіни.
Не, пачка мівіни 50 гривень стоїть. Не, 32, 32 гривні.
Скільки? Ти що, їбанутий нахуй, то можна піцу купити в Україні за такі гроші.
Ну, в Україні, да.
Потрібно мати такі, щоб самі по тебе приїжджали. Та, в принципі, зараз, якщо подивитися, подруги всі на машинах. Може й та. Може й та.
Я тут фанту покупаю за 120 гривень.
Сколько нахуй? За фанту?
Ну, двухлітрову фанту.
О, двухлітрову тогда ладно, блядь, всього лиш 120 гривень.
<laughs>
Єбать, ото ціни, я їбу.
Доїдем.
Не знаю. Чекаємо зону, собираємо нашу. Приїжджаю, думаю.
Це ви їдете?
Так.
Да.
Вилазь.
До вас пиздувати?
Не, лутайся.
Я би казав їхати на льот.
Лутайся. Та на льду вже залутано. Ну я б поїхав.
Пизда, та їдем, ну та й бать.
Сейчас я він чуть подлутається.
Два енергетика лежить, бать.
Ти-ти-ти-ти-тим.
Калаш з пулями.
Тачка, тачка біля нас.
Візьму калаша, блін, щось я болт ложив з тою херньою.
Їде? Котить.
Да. Їде. До нас, походу.
А, это фунікульор, блядь.
Ми їх файтимо чи ні?
Ну, якщо до нас приїде, то файт.
Да. Прям на нас їде.
Ну все, гасом.
Вон. Випригнули камінь. Оранжева мітка.
Бачу.
По мені хуярить. Якийсь
Хорош.
Один.
дебілів смок кинув.
Ну там нок. Синій. Надо колеса пробить.
Ща я їх задимлю, я їх закидаю гренами.
Давай.
Я їм колеса пробиваю. Мінус одне. Смоки розкидають.
А там мої смоки.
А.
Блядь, я думаю, то їхній.
Ще машина їде. Може.
Нокнув одного.
Ще одна машина приїхала.
Один нокнутий. Там ще двоє було.
Угу.
Єбать, це що іще за хуйня? Новенькі приїхали, пацики.
В диму апарат.
Пиздам їх всіх.
Єбать! На синій full squad!
Угу.
Дайте залутаю їх.
Пацики, вони до нас ідуть, до нас ідуть, алло.
Жовта метка накоцаний. Близько опорі.
Я левий нокнув, левий нокнув. Отут тип.
Там от.
Синя тип.
Жовта метка.
Синя метка тип і жовта метка.
Угу. Я нічого не бачу в тому 2х.
Угу. Я в сейві.
Пацики, давайте піднімаємося і відступаємо.
Я ресаю.
Давайте відступати. Тут слишком дохуя.
Бля, в мене той 2х приціл ні хрена не бачу.
У мене 8, я їх коцаю, не дуже добре.
Давайте з'йобувати в натурі.
О, може тут є приціл.
Хоча б назад в хату от в ту.
Давайте, давайте, побіжали назад.
Пропоную в машину.
В хаті було безпечно.
Блять, в мене ніхуя немає насправді, у мене навіть куль нема.
Які тобі треба?
П'ятерки.
А, немає, в мене сімерки все.
Тож. Що, на льот їдем?
Там дропи впереді впали.
Чітко
Давайте на льот, пацики. Сідайте в машину.
Давай.
Гепа, до нас. В машину.
То, що без двох колес?
Да.
Машина?
Пробуй
Наша.
калаш АК з компенсатором, да?
Вона не повертає навіть взагалі.
Сідай, касет.
АК з компенсом горизонтальної.
Швидше, швидше, швидше.
А, лук не перетягуєш і не водить в бік.
Та ні, та яка нахуй машина, я пішки.
Є таке, та, але є, типа, від настрою, деколи з калашом, деколи з аугом.
Сідай.
Я хотів М416 взяти, там бачив. Але не було цього патронів п'ятих.
Я.
Та я лишився з калашом, типу.
Драпи вже зайняті. Чекай, це льот залутан. Ну там щас пуль дохуя буде.
Вон тип! Прям на оранжевій.
Я навіть не пікаю, бо зараз від мене знесе оцей.
Заїжджаю?
Давай.
Всё, народ, погнали нахуй. Ебать.
А! Отут тип. Ні. Кастет.
Це
Кастет, я в сейф. Пацики, я в сейф, сейф.
Чо в мене на одиночних переключений калаш?
Так, алло, алло, я тут, да, sorry, у
Кастет, швидко.
Тупо на місці
мене.
Я в сейві, Кастет, я в сейві.
прям.
Піднімай, Кастет.
Ходи сюди.
Мене, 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 блядь! Під вами тип.
Кастет. Нахуй ти це делаешь?
Давай, я крию.
Вже давно мене підняв.
Я там двох нокнув.
У мене інтернет офнувся, sorry.
Ще, ще, ще є.
Лас, лас залишив. Я кидаю.
Ні, він його одного підняв.
Low HP, low HP на зеленій, трошки далі зеленої.
Хілюс, в мене аптека треба.
Блять, що це за хуйня? На аптеку, йди далеко.
Підер.
Guys, what are you doing?
А, по мені авік.
Ще десь є. Машина приїхала, там о.
О, інше паті приїхала.
Давай відступимо, давай відступимо.
Давай, я сліпий.
Я беру чіп, кастет.
А не впорі.
Жаль. Съебаем, съебаем, съебаем. Сідай в машину, куль.
Не пиздиться. Вон бачить,
Я їбав.
Давай. Та с'єбай сам, їдь, їдь, я не сяду, їдь сам.
горі, горі, горі.
Чого? Ай, пізда.
Крестику пизда.
Мене щас висадять.
Єбай.
Є три, два, так.
А чо ця хуйня їхала 50?
Ладно. Я не знаю, нахуя ви їхали.
Як ще тут?
Інший Там двоє хуя.
Ви що, гоните?
У мене була проблема, у мене 5 0. НТ.
Мені пизда.
Добивай цих гандонів.
Да, то я їм тут насипав.
Перед тобою тип на горі.
Я бачу. Сука, їх двоє.
Єбать, дебіли два.
Перед тобою!
А,
Єба.
там, по ідеї, останній лишився.
І там двоє залишилось.
Угу.
Один нокнутий.
У мене патронів херня.
Мені кажется, він під. Я б хилявся. А.
Гандони.
Ти нахуй.
Молчи, молчи, молчи. Давай, блядь.
Лоу, лоу, лоу.
По ногам, сука, ебана.
Да, да, зліва, зліва ноги.
Ноги, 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 ноги.
По ногам, да, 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 во лівіше, лівіше.
Лівіше. Лівіше, лівіше.
Лівіше, вот, да, да, блядь.
Пох.
Хорош,
Найс, молодець.
То не ноги були, походу.
молодці. В мене телефон був, шукай мій труп, в мене був телефон.
Блять, з мене з часом дуже нема.
Я був на другому поверсі здоху, тут ти заходиш і десь з іншої сторони трошки забігати, десь тут.
Є, ща. А, мене ти не знайдеш в полі на.
А вон наступний труп, глянь, тут я. Або тут правіше, оце я, напевно, був.
А толку ресати, п'ята фаза вже.
Та ніхуя, та я побіг, пацани.
Ні, задній мій труп, бля, треба було глянути.
Ресни двоїх.
Та нахуя? А що ви зробите? Ви ж без лута будете абсолютно.
Ні, ну, в принципі, да, ладно, похуй, забий, грай сам.
Та мені тут пизда. Дивись, по відкриттю біжу.
Та ні, ти забий, грай, грай. Он перед тобою тип за камнем, ні? Лівіше, лівіше. Камінь на краю горки, вон прям, да, там де дивишся.
Не бачу.
Лівіше.
Ладно, похуй забий.
Амко гандон.
Їбать.
Ну, тебе не йде зараз, напевно.
Будь ти їбашиш охуєнно. По двох закрив дві паті.
Авік, блядь.
Жилета нема.
А це що, якісь моди, блядь, що у нього якийсь зелений приціл?
Не, впав це. А, приціл ти можеш поставити собі в лобі сам.
Пейджап
Мгм.
Сука, не пізно побачив.
Раз, два.
Приціл ти заходиш в настройки, там, де є ігролет, ставиш третю і останню, 250.
Чуєш, куля, куля.
Я свій червоний просто.
Та, кажи.
Ти дідові ніколи на бонд не назбираєш.
<laughs>
Він тебе кине курить скоро, блядь.
То є дорогий бонд, то не є такий простий башманський.
<laughs> Да. Та він кине курить скоро. <chuckles> Так довго не.
Скоро діда не стане, скоро.
Ебать наебашив 1200, блядь.
До 29 червня. Нормально його забанили на місяць.
Ніхуя собі.
На місяць злупив.
Та читерів настільки не банять.
Та да, в нього ніку Бусал, я пам'ятаю Бусал Лоха, я пам'ятаю ту катку. Але він щитами вже катав.